Привіт, мої хороші! Ви на каналі «З грязі в князі», де ми за допомогою методу конвертів вчимося фінансової грамотності, позбавляємось боргів та накопичуємо капітал. Цікаво, гайте з нами. Мене звати Аня, я з Одеси, я стартувала в 38, і ти зможеш. Починаємо! Мої хороші, привіт! Другий розподіл цього місяця, останнього місяця осені у нас вже з вами попереду. Як пройшов ваш тиждень? Розповідайте, хтось, можливо, з вас закрив кредити, а можливо, хтось вирішив якісь свої фінансові проблеми. А можливо, ви навчились вкладати в ОВДП або в якісь інші цінні папери. Діліться в коментарях, а ми починаємо. Починаємо, як завжди, з аналізу минулого тижня, співставляємо доходи на сьогодні, на 10 листопада 2025 року. На моноліміті мінус 27 957 і 10 копійок в гривні. Приват у нас мінус 25 980 гривень. Борг безстроковий, тримається як може, бо буде погашений останнім 5800. З джерел доходу основна робота принесла 17 тисяч гривень у вигляді заробітної плати, підробіток 6 тисяч, акції, облігації, фонди 246,90, але вони реінвестовані і лежать на брокерському рахунку. OLX кешбек не надходив, прибуток, залишок 282 гривні з різних категорій. В проект 365 ми з вами покладемо суму 1162 гривні, що дорівнює сумі чисел зі 163 по 169. Давайте це і зробимо одразу. Ось сюди вкладаємо 1162 гривні, 1150 купюрами, на таці десяточка та двієчка є. Докидаю. І поки не забула, треба одразу викреслити. Готово. Зафіксуємо одразу суму. 13 203 було покладено і додали 1162 гривні. 14 365 зараз буде на цьому рахунку. Переведу вже в євро ще 100 євриків і докину. Поїхали далі. Подивимось, що залишилось у нас на таці. 10, 15, 18 гривень. Це піде у міні-копілочку на ім'я Бані. Ось це маленьке зайченятко. Також готово, фіксуємо, 18 гривень ми додали. І 360, 386,10 плюс 18, це у нас 404,10.
Трошки не видно, подвину вас. І тепер давайте подивимося, що у нас залишилось з вами на цей тиждень по грошах. 2, 3, 4, 80, соточка. Раз, два, дві. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. І до розподілу у нас залишається 22 180 гривень. Фіксуємо одразу в блокнотику. І переходимо до розподілу цього тижня. Вмостилась трошки зручніше, і тепер будемо, як завжди, розподіляти. Перша категорія традиційна, продукти, нічого нового. Поки залишаємо, слава Богу, цього вистачає. 2500 на тиждень. На транспорт також я традиційно покладу 200 гривень, але поки що я їх не маю де взяти. Треба класти інші категорії, тому до транспорту я повернусь. Здоров'я забере цього тижня у мене 1000 гривень, бо треба мені пройти планове обстеження. І маю робити УЗД та консультацію спеціаліста. Покладемо поки 1000. Далі на зв'язок треба також покласти гривень 300, поки що нема з чого, розмінюємо. Підписки. Підписки у мене також поки що ми пропустимо. На кредити хочу покласти 6 тисяч гривень і підняти трошечки кредитний ліміт. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 тисяч гривень кладу. Я вже так в передчутті того, що скоро-скоро вже їх позакриваю, ці картки. Таке класне, просто класне відчуття. Ой, хочу, хочу, мрію, мрію, але поїхали, не зупиняємось. Комуналочка 2500 одразу кладу. І буду платити за комуналочку 2500. Англійська є у мене 2000, ще 400 покладу, у мене буде 2400. Сьогодні якраз маю покласти їх рахунок. Що я написала? А нічого, бо мені зараз піду поміняю, потім повернуся. Де я поміняю, не знаю.
Ось тут, в новому році зараз поміняю, тут є 600 гривень. Я їх заміню на ось таку поки що історію. Навіть не на таку, а на ось таку 1100 ми поставимо. Так, і повертаюсь на англійську, бо я її вже записала. На англійську можу тепер покласти 400 гривень. Є. Школа у мене 1200 гривень зараз піде, як завжди. Цього тижня нічого не змінилось. Моя так класно їсть гречку в школі. Я не знаю, дівчата, хлопці, що там за гречка в тій школі, але вдома вона її не їсть. Каже, не то. Я не знаю, що там за чудова гречка від пана Клопотенко, який <laughs> складав там меню, але моя дитина наминає. І іноді навіть не вистачає нам на 1200 на тиждень, але я сподіваюся, цього тижня без сюрпризів. Наїмо, але не стільки. Гімнастику поки залишаємо, як є, тому що ще не ходимо. Зуби. Зуби 500 гривень треба покласти і збирати на наступний візит до стоматолога. Б'юті. Б'юті мені треба 500 гривень, бо закінчилася у мене умивалочка. І будуть, як завжди, засоби гігієни, які треба докупати щомісяця, розхідні, тому 500 гривень мені вистачить. Шопінг. Бачите, навіть залишились ці <laughs> 50 гривень. І я зараз на шопінг покладу 450. Зроблю таку штуку. Де у мене мій шопінг? Ось він. 450 покладу і 500 тут залишиться загалом. Трошки будемо вирулювати з цих крупних купюр. Якось воно так сьогодні дуже все прям щільненько, крупненько. Але що робити? На шопінгу є тепер 500 гривень. Трошки не туди дописала, тому що скінчились дрібні кошти. Зараз спробую поміняти в накопичувальному щось. На подушці знайшла там дрібні кошти. Зараз поміняю, здається, тут 2200, 400, 600, 800, 1000, раз, 2, 3, 4, 5. Так, 2000 міняю на подушку крупними. Щоб вже закінчити з байндером розходним, давайте повертатися, що я хотіла куди докласти. На швабру я хотіла докласти лише 100 гривень, і буде у мене 400. Перейдемо з вами в зворотньому напрямку. Іменинники. Сюди я хотіла покласти також 200 гривень. Тут спочатку їх написала, потім зрозуміла, що в мене нема 200, і пішла міняти. Є. Далі у нас донати. На донати у нас піде ось ця стопочка 80 гривень. Минулого разу я нічого не клала. Зараз покладу 80. Вихід в люди цього тижня планую попити каву з кумом, тому покладу сюди 300 гривень на кавуську.
Новий рік також ми з вами ще не відкладали, 200 гривень сюди піде і буде 1300 тут на рахуночку. Пропускали ще ми з вами незаплановані розходи. Минулого тижня саме там розміняла, брала 30 гривень, мені потрібні були дрібні, і залишила ще 100. Я покладу ще 50 гривень і буде 150. В цю категорію цього тижня не буду багато класти, бо, в принципі, на все розподілено. Дім та затишок потребує також гривень 300 від мене цього тижня на купівлю засобів для догляду за домом. 300. Повертаємось до наших підписок. Мені потрібно сюди 300 гривень. Я планую собі закрити платежі по підпискам. 300 гривень. Зв'язок та інтернет також потребує десь гривень 200 цього тижня. Закінчується вже у мене інтернет. Бачила сьогодні 20 гривень на рахунку. Треба терміново закидати. 200 і 200 у нас є. На транспорт ще ми з вами не закинули 200 гривень. Виправляємо одразу 200. І все. Із розходами ми з вами закінчили. Переходимо до накопичувального байндеру одразу. Сьогодні дозволю собі навіть помріяти трошки. Хочу покласти на iPhone свій омріяний. Так, і знов тут я не покладу зараз, бо у мене не вистачає дрібних. Тут ще на подушці є 500, зараз розміняю пару тисяч. 2000 ось так поміняю. І 500 гривень гордо піде у мене на iPhone. <laughs> Нарешті щось сюди ляпнуло в той конверт. Воно просто зараз в пріоритеті перекрити вже борги, а потім мріяти вже по-крупному. Мрія на iPhone 500 гривень, і в мене 8700 буде загалом зібрано. На Орієнтик також би кинула гривень 200, якраз у мене є вони, буде 5300. На Орієнтик якось воно веселіше збирається, бо сума там не така уж велика, а ось на iPhone йде туго-туго, тим паче з нинішніми цінами. Улюблена категорія подушка 10% плюс. Нагадую, хто нещодавно, бо тільки приєднався, 10% це стабільно. І плюсик це у мене була витрата, зуби я робила терміново, у мене була проблемна операція, і дитина лежала у лікарні. Тому тут було 6650 взято з подушки, і це мій заскок це покласти. Нагадую, це робити не обов'язково. Якщо б сьогодні це було 10%, це було б 2200, а я хочу покласти 3000, тобто 6650.
Це загальний борг, який залишався. 3 тисячі я кладу сьогодні, тут буде 150 євро і 7600, докуплю ще євро у подушку. А тут я поклала на 800 гривень більше. Тобто я мінусую від цієї суми тільки залишок, отой хвостик, який я докладаю зверху. І у мене вже залишається 5850. Покласти сюди. Мого боргу бзіку. <laughs> Далі поїхали. Облігації, щось хотілося б покласти, але щось немає дуже таких дрібних коштів. Давайте на день народження зараз покладемо, потім повернемось до донечки. Знову тільки відгуляли, знову збираємо. Мені так зручно, я потім нирки не продаю. Давайте 500 гривень зараз у мене є змога, я покладу. Також ці кошти планую потім зберігати у ОВДП, щоб невеличкий відсоточок хоча б крапав, і мені було так спокійніше, що воно в мене лежить десь, а не під рукою, щоб кудись розтринькати. Так, ось тут бачу, дрібні у мене є ще. Давайте так зробимо. Ремонт покладемо 200 гривень, тут є якісь 300, бачу. І буде 17 500. Ось так зробимо. Трошечки звільнимо дрібних. Готово. Освіта піде у мене 200 гривень на малу, на освіту 2800 вже не буде на рахунку. І ще 200 гривень докладу, десь 1000 в місяць я планую відкладати на довготривалі депозити, можливо, це буде валютні депозити. Я ще зараз розбираюсь з цим. Далі, що у нас залишилось з вами? Категорії залишилось у мене облігації та НПФ. А 3000 я забула покласти в конвертик із подушкою. Зараз перевірю, скільки тут у мене в гривні. В гривні має бути 7600 у мене раз, два, три, 4600. Молодець, Аня, потім що за гроші? Непонятно. Як завжди, Аня без факапу, то, знаєте, як літак без крил. Подушка, подушка, подушка. Ось сюди повертаємо. Думаю, що це в мене за гроші стільки залишилось? Дві категорії, а ще там пару тисяч. Думаю, то я розподіляю класно. Купу грошей. Угу. Аня, склероз треба лічити, <laughs> не радіти. У мене залишилось на все про все, тут 600 гривень. Зараз я подумаю, як же ж мені це зробити. Вибачте, світло трошки блимає, у нас блекаут, немає світла. І я тут понавезла собі ліхтарів, а воно щось мені мігає. Якщо вам мігає, вибачте, будь ласка, такі у нас, на жаль, умови.
В НПФ додаємо 500, в облігації 300. Все, мої хороші, ось так ми розкинули з вами нічогеньку суму більше 20 тисяч. І, в принципі, не дуже то ми і тут розігнались. Що хочу собі відмітити одразу, те, що я вже перекрила цього місяця, щоб потім мені простіше було орієнтуватися в табличці, я для себе такий лайфхак виявила. Я перекрила цього місяця комуналку, ось на неї можна вже не класти, хоча вона червона. І, в принципі, поки що з цим всім все. Я бачу, що ще я не дотягую до інших, тому поки що так. Наближаю до вас, додаю скріни, як ви полюбляєте. Хочу вам подякувати всім за ваші поради, за тим, хто мені за ту швабру радить. Я дуже дякую, дівчата, хто писав. Ви просто мої феєчки, тому що я у виборі, я сподіваюся, що я таки знайду ту, яка мені подобається. Я дуже дякую кожному коментарю в підтримку. Все ж читаю, бачите, не все відповідаю. Ви мене найкласнюча аудиторія. Я вас дуже люблю. Я бажаю вам гарного тижня, прибуткового тижня. Позбавляйтеся боргів якомога швидше, якщо вони у вас є, і якомога найекологічнішим для вас способом. А ми з вами побачимо вже скоро на наступному розподілі. Па-па-па-па, до зустрічі!